Нашому Господу. Читаємо Боже Слово, це записано в Євангеліє від Святого Матвія, шостий розділ з двадцять першого вірша. Сьомий розділ, я вибачаюсь. Сьомий розділ з двадцять першого вірша. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Займіть ваші місця. Господь, Він сьогодні приготовив для нас е, Слово. І ми добре зробили, що прийшли на це місце. І нехай Господь благословить, щоб наші серця вони були е, готові прийняти те, що Бог говорить до нашого серця. І тут написано, Христос, Він каже, що той війде в Царство Боже, то не той, хто а, знає, сьогодні було сказано, той, хто читає, але той, хто виконує. Щоб ми були виконавцями Божого Слова. І тут, читаючи цей текст, так думаєш у серці своєму, чи, чи це можливо взагалі? Чи це можливо? Ну, Христос говорить, що можливо. Отак буде, так як Він сказав. Що будуть ті, які будуть говорити: Господи, та ж Ти навчав нас на наших вулицях, Ти, ти, ти говорив до нас, ми, ми разом з тобою їли, пили і, і всякі справи робили. А Він скаже: я не знаю вас. Хай Бог збереже нас від цього, щоб ми були виконавцями Божого Слова. Я хотів би коротенько, якби разом з вами порозсуджувати, тому що наша ціль – це бути в Царстві Божому. Мета нашої віри – це є Царство Боже. І тому Господь так скерував наше життя, наші, наші ноги, наше ходження, щоб ми були в церкві Його. Тому що Він приготовив для нас Слово Своє. І питання стоїть, каже, про Царство Боже. Царство Боже. І питання стоїть, а що таке Царство Боже? Що таке, звідки воно, де воно є взагалі? І Писання говорить, апостол Павло каже, що Царство Боже – це не їжа й пиття. Часом ми думаємо, що коли достаток, це, це доволі всього і, і комфорт – це є царство. Але е, Павло, він в Післанні в чотирнадцятому розділі із сімнадцятого вірша каже, що Царство Боже – це є праведність, Це є мир і радість у Дусі Святому. Каже, хто цим служить Христові, той Богові милий і шанований поміж людьми. Питання стоїть, чи я, як дитина Божа, чи Бог задоволений мною? Чи я є Богові милий? Чи є це Царство Боже в моєму серці? Тому що каже Писання, Христос каже, Царство Боже, це, можливо, вам скажуть, що воно десь там далеко чи, чи в іншому місці, воно, каже, всередині вас. Воно починається тут, на землі, тоді, коли ми вникаємо в себе, як було нагадано сьогодні, коли ми вникаємо в Писання, коли ми зважуємо себе на основі Божого Слова, Божою вагою, і ми розуміємо, чи в нашому єстві, в нашому серці є оця жива віра, чи в нашому серці є, є Царство Боже. Хай Бог благословить і поможе. Каже апостол, вибачаюсь, Ісус Христос говорить у двадцять п'ятому розділі, Євангелист Матвій описує такі слова, що коли прийде Син людський у славі своїй і святими ангелами своїми, і засяде на престолі, і каже Писання далі так, що і він буде ділити одних праворуч, інших ліворуч. Одні каже, як каже, як а, а, вівчар овець козлів ліворуч, овець праворуч, і скаже тим, які праворуч, війдіть благословені в царство Отця Небесного, яке приготовлене вам від закладин світу. Оказується, що місце Бог приготував від закладин світу. Коли тоді, коли ще землі не існувало, то Писання говорить, так ми читаємо Писання, що Бог, Він приготував для церкви своєї. Бог бачив наперед, бачив церкву, вірю, церкву наперед, бачив через віки, Він бачив мене і тебе, дорогі друзі, слава Господу. І передбачив, щоб ми були в церкві Його, щоб ми мали ці обітниці і потішали один одного оцією живою надією, слава Господу. Але ці слова, де Христос каже, що не кожен, не кожен, хто говорить Господи, Господи, війде в Царство Боже. Оця, оця, оцей поділ на дві категорії, не кожен ділиться на тих, хто виконують волю Божу, і ті, які не виконують. І ті, які не виконують, і Писання закликає, щоб ми не були тими людьми, які просто слухачі, які обманюють самих себе, які, можливо, знають, можливо, розуміють, але не виконавці Божого Слова. Як і він порівнює, що людина, яка не виконує слово, яке слухає, вона подібна, сьогодні було нагадано, до людини, яка приходить до дзеркала, бачить через призму Божого Слова. Це є дзеркало. Ми розуміємо, що ми є недосконалі, ми розуміємо, що нам потрібно виправлятися в тому чи іншому, але чимось часом буває, що нам то подобається, і ми не хочемо мінятися.
Каже апостол Павло до, до Римлян в дванадцятому розділі, для того, щоб пізнати волю Божу, що то добро, приємність і досконалість, нам потрібно перемінитися відновою нашого розуму. Тоді, коли є переміна нашого мишлення, тоді, коли ми не думаємо так, як цей світ думає, тоді, коли в нас інші цінності, коли в нас, в нас інша мета, тому що наша мета – це є Царство Боже. Коли ми читаємо, за браку часу я не буду читати, це двадцять п'ятий, двадцять перший розділ відкриття Івана Богослова, говорить Іван, що я бачив це небо, нове небо і нову землю. Я бачив, каже. Вона була приготовлена, як ця невіста, яка була приготовлена для жениха, цей новий Єрусалим. Це оселя Бога з людьми. Там будуть пробувати Божі діти, там буде пробувати Божа церква. Тобто є мотивація, брати і сестри, бути виконавцями Божого Слова. Є в кожного із нас мотивація, тому що наше життя, воно на небесах. Хай Бог благословить. І я хотів би повернутися до слова, чому, чому часом буває нам не вдається бути виконавцями волі Божої. Чому? Тому що ми пристосувалися до життя, яке, яке, яким живуть цей світ. Каже, не стосуйтесь до віку цього. І часом буває, ми, як християни, ми, ми дивимося на цей світ, і нам хочеться жити так, як вони живуть. І ми потихеньку пристосовуємося, і коли Бог говорить раз, що це недобре, ну а нам то подобається. Часом ми, буває, шукаємо місце Святого Писання, де, де щоби це обгородити, оправдати наші поступки, наші бажання, наше ходження, якщо воно неправильне. Я пам'ятаю один, ну, раніше один брат, який з сім'єю вирішив їхати в Америку, і він, ну, як захотів спитати, що Бог скаже. І пішов до пророка, і Бог каже, не є, ну, залишайся тут, я благословлю. Ну, але, але бажання є в серці. Бажання є, він тоді йде до, до іншого пророка. Ну і тут той каже, що їдь. І питання стоїть, а який пророк з них правдивий? Як ви думаєте? І той, і той. Чому? Тому що в серці людини вже було це. В нього було на серці, і Бог каже, ну хочеш, значить роби це. Коли ми читаємо Старий Заповіт про такого пророка Валаама, пам'ятаєте? Коли прийшли до нього люди, де Валак запросив, щоб прийти, щоб проклясти той народ, ну він каже, я спитаюся Господа. Він питається, і Бог каже, не йди, тому що цей народ благословенний. І він говорить цим людям, ну я не можу, тому що так Господь сказав. Ну але ж, але ж тут є проблема, тут є, з іншої сторони, цей чоловік, він посилає ще май, майпочотніших людей, май більше срібла, золота, ну і він знов іде і питається, ну а Чи можна я піду? Але ж Бог сказав. Написано, псалмист каже такі слова, що один раз Бог сказав. Скільки почув? Двічі. Один раз Бог сказав, а муж Божий каже, я двічі почув. Нехай Господь допоможе, брати і сестри, щоб нам не просто, знаєте, якось іти за, за думками своїми, за бажаннями свого серця, але вникати, навіть якщо це нам не подобається, щоб смиритись перед Божим лицем, тому що Бог смиренним дає благодать, слава Господу. І цей чоловік, Валаам, він іде. Бог каже, йди, ну, Бог сказав. Можливо, і в серці якась така, ну, якби потіха, надія, ну, все ж таки Бог сказав. Я йду, тому що сказав Господь. Він іде і далі, коли ми читаємо, чуть не загинув. На дорозі чуть його не, не, не загинув, чуть не, не вбили його. Ангел Божий чуть не вбив. Далі, ну що робить? Далі йди, ну вже почав іди. І отака дорога, як сказати, не по Божій волі. Здається, далі він керується а, ну, а, Божим Словом. Далі йде, хоче проклинати людей, ну пророк пророкує. І ми е, знаємо, що раз, другий, третій раз, і йде благословення на цей народ, який Валак хотів проклясти через Валаама. Але цей чоловік, він йшов по наклонній на низ. Чому? Тому що він перший раз не послухав Господа. Він не виконав волю Божу, але йшов далі за, за пожадливістю свого серця. Хоча так взов, ну, в общому ми дивимося і бачимо, ну начебто далі Бог, він керувався Божим Словом. Він не проклинав, він благословляв цей народ. Але кінець йшов на дно, брати і сестри. Хай Бог збереже нас, щоб ми, ми були слухняні до голосу Божого, до волі Його, тому що, каже, не кожен, хто говорить Господи, Господи, війде в Царство Боже, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі, каже Христос. І тому далі каже, я уподоблю людину, яка слухає слово моє і виконує, каже Христос, до чоловіка розумного, який свій дім збудував на, на твердій основі, на камені. І коли прийшли зливи, коли прийшли річки, оці води, вони не знесли, вони не зруйнували цю будівлю, чуєте? Тому що ця людина, цей чоловік, він мудрий, і основа його була на цьому твердому камені, це є Слово Боже. Каже Христос, що це Його Слово. Чому? Тому що Він так сказав, що хто слухає моє Слово, Ісуса Слово. Нехай Господь допоможе нам, брати і сестри, щоб нам бути не просто слухачами, але виконавцями Божого Слова. Тому що каже Яків, що ця людина, вона буде, буде блаженна, благословенна у діянні своїм. У житті своєму він буде бачити благословіння Божі.
Нехай Господь благословить нас у цьому і допоможе. І далі каже, а людина, яка слухає і не виконує, виконує, не виконує Слово, не виконує разом із цим волю Божу щодо кожної з нас. Каже, ця людина, вона подібна до чоловіка немудрого, тому що яка дім будує на, на піску. І коли прийшли ці води, ріки, вони зруйнували. І каже, і велика руйні, руйнація була цього будівлі, цього будинку. Чому? Тому що ця людина начебто вона будувала, начебто якісь, ну, якісь надії були на, на майбутнє, що я ж все-таки будую, а воно зруйнувалося. І тому каже Писання, щоб ми часом не обмануті, як Яків каже, тому що людина, вона може лишитися обманута самим собою, просто самим собою бути обманутою. Хай Бог збереже нас від цього. Ми попросимо, подякуємо Господу за Слово Його, за те, що Він говорить до нашого серця, навчає нас, тому що Він любить нас і хоче, щоб ми всі дійшли до нашої цілі, це є Царство Боже, слава Господу. І щоб ми не просто були слухачами, але виконавцями Божого Слова, щоб наша будівля, наша основа, вона стояла на цьому твердому камені, на камені, який є Ісус Христос. Подякуємо Господу і помолимося за це. Молимося.